Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні будуть речі з люкса, а також із вагового відділу. Перша знахідка – це ось така вкорочена курточка шоколадного кольору. Вона продається зі знижкою, її ціна 400 гривень. Куртка доволі тепла, вона йде зі штучним наповнювачем, ну підійде на якусь таку теплу зиму або осінь. Це фірма Next, розмір був вказаний 18 або 46, тобто це така XXL, але як для XXL якісь рукава тут закороткі. Курточка йде без капюшона, з таким об'ємним коміром, загалом доволі симпатично виглядає. Скоріше за все, вона би мала йти приталена, але за рахунок того, що це не маленький розмір, вона на мене великувата, і за рахунок цього вона не приталена, а такого вийшла прямого крою. І дуже класно сіла по фігурі. Мені загалом сподобалося. Єдиним мінусом є те, що рукавчики трішки закороткі. Далі вам хочу показати ось таке пальто в красивому бежевому такому світлому відтінку від Mark & Spencer. Щоправда, тут ціна така от трішечки дороговата, 880 гривень воно коштує. Ну і розмір тут маленький, S чи навіть XS. Пальто прямого крою середньої довжини з двома накладними кишеньками і, на жаль, на мене воно абсолютно не підійшло, воно надто маленьке, я отак, бачите, впритик його застібнула, але загалом фасон крій у нього класний і колір теж дуже такий от весняний. Я останнім часом полюбляю ось такі от саме пастельні відтінки. Дуже стильно, актуально виглядає, ну але ціна тут відповідна. І ще знайшла супер класну косуху від Mango в розмірі М, її ціна 700 гривень, вона вже зі знижкою, раніше оцінювали у 1000. Одразу видно, що це натуральна шкіра, причому в хорошому вона стані, можливо, є якісь такі невеличкі потертості, але це навпаки додає якогось шарму цій косусі. Тут лише частина бірки, власне, та частина, де написаний склад, відрізана, відірвана, але по відчуттях, я думаю, кожен впізнає, так, шкіра не шкіра. Якість куртки відмінна, дуже мені сподобалася, ну і ціна, як для такої речі, теж хороша. Дуже шкодую, що вона не мого розміру. Давно собі шукаю косуху саме шкіряну, і тут стан просто супер. Взагалі, от хто має таку от есочку, емку, я думаю, це прям крута знахідка, комусь дуже сильно пощастить з цією курткою. Давно мені не траплялись косухи саме шкіряні. Якщо вони і трапляються, то це бувають такі дуже об'ємні, чоловічі, ну або ж з еко-шкіри якості сумнівної. А ось така от добротна справді давно мені не зустрічалася. Власне, радію цій знахідці і водночас так дуже розчарована нею, адже не підійшла мені за розміром.
І трапилася мені ось така в клітинку, як куртка, але без підкладки. Така от куртка-сорочка від Stradivarius, її ціна 400 гривень. І це в нас теж розмір вказаний S. За складом 100% поліестер. Це хоч і S, але одразу видно, що вона така от об'ємна, тому мені прекрасно підійшла. Дуже багато було свого часу такого плану курток, курток-сорочок, і я думаю, що вже вони всім піднадоїли. Я собі, до речі, так і не встигла її купити, не встигла поносити. Якось пройшов повз мене цей тренд, і я думаю, що вже на неї не варто витрачатися, адже, думаю, такі речі можна скоро записувати до антитрендів. А ось такий леопардовий принт, навпаки, зараз стає дуже популярним, набирає обертів. Будь-які речі, власне, в леопардовий принт зараз вітаються. Я знайшла ось такий новесенький леопардовий гольф, він ще з магазинною картонною біркою. Він в 14-му, 42-му розмірі, доволі тут така тоненька тканина, якраз на весну ідеально. І за складом він навіть дуже хороший, 95% віскози, 5 еластану. Дуже добре він тянеться. Ну і ось так виглядає в примірці. Хто любить такі от акцентні речі, я думаю, дуже зрадіє цьому тренду, адже він завжди додає якоїсь цікавості в образ і розбавляє нібито на перший погляд банальні луки. Загалом мені дуже сподобалася ця водолазка, навіть в поєднанні з моїми такими темними синіми джинсами, виглядає стильно. Але я от якось зажала 160 гривень, думаю, таку можна знайти десь і на ваговому відділі. І хто мене постійно дивиться, той знає мою велику любов до цього мультяшного героя, до Стіча. Знайшла ось таку от піжаму, вона тепла, флісова. Її ціна 320 гривень, розмір 42-44, тобто на мене має підійти просто ідеально. Спочатку думала її міряти, не міряти, але все-таки покажу вам її в примірці. Хоча от стан її, якщо чесно, не на десятку, як би мало бути це на люксі, все-таки трішки по ній видно, що вона ношена. Від покупки мене зупинив саме її стан, хоча якщо вона дочекається знижки, тобто буде коштувати там в половину менше, я думаю, все-таки її куплю. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте вам покажу ще, які були сумки. Це сумки вже з вагового відділу, другий день завозу, ціна сьогодні за кілограм 325 гривень. Ось таку сумку я колись знаходила на люксі, вона там коштувала чимало, а тепер знайшла, власне, на вазі, і вона сама по собі дуже легенька, думаю, заважить якусь таку символічну ціну. Зроблена вона ніби як з корку, такий ефект має. І самі оці от ручки у неї шкіряні. Вона невеличкого розміру, стан у неї дуже навіть хороший. Щоправда, не знаю, наскільки вона практична, адже ось це покриття у неї дуже таке от делікатне, і з цією сумкою треба дуже обережно поводитися, аби його не пошкодити.
Це, напевно, швидше така от сумочка на вихід, не для дуже так частого носіння. Давайте разом ще подивимося її ціну, вона заважила на 95 гривень. І давайте разом подивимося, що ще цікавого було серед сумок. Ось така сумка шопер, не промокаюча, вона ніби така як з церати зроблена. Ось такий чорний клатч, невеличкий на магнітик і, скоріше за все, він вінтажний. Ось ця сумка теж доволі цікава, у неї цікава форма у вигляді такої підкови, декорована, але стан у неї так собі. Сумок багато, вони між собою заплуталися ручками і дуже важко їх витягувати і розглядати. Ось така ще велика сумка, дуже містка. Вона в хорошому стані, єдиний нюанс, у неї ось ця велика ручка розірвана чи просто відчепилася. Наскільки я знаю, це німецький бренд Zanzibar, і він далеко не дешевий, приблизно сумка цього бренду може коштувати 150 євро. Була ще ось така невеличка сумочка Crossbody, це фейк на Gucci. Одразу видно, що пошита вона не дуже якісно, крім того, вона розірвана, у неї ремінець ось тут розірваний, і сам логотип дуже такий от як понищений, затертий. Хоча от форма у неї дуже класна, я дуже люблю такі сумки, була б вона в хорошому стані, взяла б навіть фейк. І ще ось така дуже цікава сумка була, вона зроблена з цікавого такого матеріалу, ніби резина, щось на це схоже. Через це вона дуже важка. Через це не знаю, наскільки вона зручна в носінні, туди ще якщо щось покласти, то взагалі вона буде прям важкуща. І ще одна сумка з дуже цікавого матеріалу, я думаю, він не промокає, і ручки в неї такі, як з тросів, але ось тут вверху пошкоджені, такі як перерізані. Загалом сумка без потертостей, кутики у неї цілі, єдиний нюанс, що ось ці от ручки так вже як поламані такі. І переходимо з вами до взуття. Були ось такі босоніжки на височезних підборах від PLT, це італійська фірма в красивому кольорі, він такий щось проміжне між блакитним і фіолетовим. І ще ось такі модні босоніжки, теж на високих підборах від New Look в такий от леопардовий принт. І поруч дуже схожі червоні і сірі, теж з такими гострими носами на високих підборах. Ось такі дуже класичні лодочки, човники в чорному кольорі і в хорошому стані. Ось ці босоніжки дуже цікаві, з блискітками на один палець, такою перемичкою. На не дуже високих підборах, думаю, мають бути зручні.
Непоганий сьогодні вибір взуття, є з чого вибрати, і стан взуття теж доволі хороший. Щоправда, це стосується класики, а от спортивного взуття не було. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. На люксі була ось така мініатюрна сумочка в дуже такому ніжному фіолето-рожевому кольорі, абсолютно нова, з магазинною біркою, і вона шкіряна. Ціна сумки 375 гривень. Дивимося далі, ще ось така шкіряна сумка. І тут таке доволі незвичне поєднання кольорів, такого темного зеленого і коричневого. Сумка доволі містка, має кілька відділень, одне головне і позаду кишеньку, і спереду велику кишеню. І її ціна 650 гривень. На люксі, якщо порівнювати з ваговим, завжди дуже мало сумок. Напишіть, як у ваших магазинах, вибір справді дуже маленький, сумок не більше 10. І от шкіряних теж дуже мало, переважно це все решта екошкіра. Ось така мініатюрна, симпатична, але вона теж не з натуральної шкіри, а з замінника. Багато цього разу сумок з блискітками і саме такого маленького формату. Серед великих сумок була лише ось така сумка шопер, але мені здається, її якість видно навіть через екран і навіть краще можна знайти на звичайній вазі. І ще є ось такі текстильні торбинки, але таких торбинок теж завжди вдосталь в нас і на ваговому відділі. І давайте глянемо, що було на ваговому відділі. Це той самий магазин, третій день, ціна за кілограм 302 гривні. І тут я знайшла ось таку текстильну сумку від Редлі із знаменитим песиком Скотті. Сумка величезна, дуже містка, на двох ручках, також має ще довгу ручку. Серед дефектів всередині вона в кишені була замазана чорнилом і внизу вона дуже сильно замазана. А от ціна її приємно здивувала, 153 гривні заважила сумка. Але вона була в такому стані, що її дуже важко було б привести в порядок. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!